Все, Світік, нарешті ти до мене достукалася. Ти ото знаєш, що то я не знаю, скільки вже місяць мені стукаєш, стукаєш, а я все оце була і глуха, і німа. Я не розуміла свій шлях в цьому житті. Я тобі дуже дякую, що ти мене направляєш на шлях праведний, як мені треба робити. Бо я наплодила вже тих оцих безхатьок, знаєш, по всій Україні і за межами її також є з мене оце ці безхатьки. Треба оце, якби не ти, я б себе в цьому житті не знайшла. Бач, наділа хустку, зібрала он уже речі та й ухожу в монастир. Все, люди добрі. Більше мене на каналі не буде. Я уходжу в монастир, я буду йти, сповідатися кожного дня, відмолювати свої гріхи, що я наплодила стільки безхатьок, знаєте, що вони в мене так погано живуть, що я їх оце пложу і пложу, щоб були ті гроші в мене на кармані, оце як я це могла зробити, буду відмолювати, буду Бога просити, щоб він мені допоміг і щоб він мені той гріх пробачив. Всі мої собаки, які наразі є у дворі. От я вже речі зібрала, зараз беру чемодан, виходжу за хвіртку, відкриваю хвіртку і хай куди вони біжать, біжать куди хтять. Кому треба, мої безхатьки, приходьте, забирайте безкоштовно. Бо я вже на них нічого не зароблю, я ж буду сповідатися, я міняю свій шлях в цьому житті. Все, більше мене ви не побачите на каналі, бо ну, я не знаю, скільки мені треба молитися, щоб оце мене Бог пробачив за те, що я плодила безхатьок. Якби не Свєтка, от чесно, я б того не зрозуміла в житті, ну, не, не в житті. Я не знаю, вона мені, вона мені вже місяць оце виписує, виписує, і нарешті вона до мене достукалася. Свят, ти напориста така, ти розумнічка, ти йшла до своєї мети і ти до неї дійшла. Ухожу в монастир. Не сумуй за мною. Як наберуся розуму, то я обов'язково повернуся. Все. Голова покрита, собаки зараз будуть випущені. Все. На, боже мой, скільки, на сім безхатьок знову я зробила більше в цьому, в цьому житті. Я не можу, все. Ухожу. Буду молитися, буду сповідатися, буду Бога просити, щоб він мене пробачив за всі мої ці діла, за всі оці в'язки, за всіх цих цуценят. Я надію, що він мене пробачить. Світ, ти молодець. Дякую за те, що ти мене направила. Ну, дякую, ти умнічка, все, пока. Я надію, що ми більше з тобою не побачимося. Все, пока-пока. Все, Світік, нарешті ти до мене достукалася. Ти ото знаєш, що то я не знаю, скільки вже місяць мені стукаєш, стукаєш, а я все оце була і глуха, і німа. Я не розуміла свій шлях в цьому житті. Я тобі дуже дякую, що ти мене направляєш на шлях.